Два морози йшли у ліс. Все вбирали виній, в того був червоний ніс, а у цього синій. Старший буде той з нас, каже брат до брата, хто людину зможе враз до кісток пробрати. Їде дядько в сіряку, їде пан у шубі. Вибираймо до смаку братику мій любий. Посміхнувся синій ніс і побіг до пана. І якби швидко кінь не віз, я вже не відстану, а Червоний ніс гори дивиться і сміється. Крізь кониці та бобри він і не проб'ється. Ну, а з дядьком аж ніяк я не забарюся, під розірваний сіряк зараз заберуся. Синій ніс на пана враз налетів щодуху. от під комір вже забрався, от схопив за ухо. пан ховає в хутро ніс, зовсім замерзає, а мороз під шубу вліз і не вилізає, і щіпав. І... Пік, як слід, пана всю дорогу та й лишив біля воріт вже напівживого. пів живого. віхолі назад наш мороз понісся. Чи вже впорався мій брат з дядьком на узліссі? А мороз червоний ніс теж за дядька взявся, дядько крикнув санок зліз, та й підпоризався. Вітер що вже встиг обліпити брови і, ступивши просто в сніг, став рубати дрова. От мороз поліз дірки пече, щіпає, тільки дядька залюбки, знай собі рубає. Вже подертий сірячок зовсім змок від поту, відступив мороз на крок, каже. Ну, і робота. Дядько вже сіряк скида, видно, вгрівся добре. На сіряк марус сіда, каже Оч хоробрий!» як залізу я в сіряк та укрию льодом, От тоді побачиш, як задубієш згодом. Склавши дрова, Дроворуб йде до одежини. А сіряк цупкий, як луб, весь як та крижина. І натішився вся вкрай морозець, радіє. Шубу з одягай, я тебе зогрію, каже дядько, Не шаткай, забирайся духом, та й почав по сіряку молотить обухом. Загрустів морозобік, затрищали кості, ледве ледве він утік, плачучи від злості. Дягся дядько. Погнав коника до хати, а мороз пошкандибав під замет зітхати.